Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, чому Польща погрожує Україні? Деталі в цьому відео. Єврокомісар поставила крапку в питанні повернення українських чоловіків мобілізаційного віку і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, у відносинах між Польщею та Україною знов виникли розбіжності. Спочатку Польща заявила, що не буде збивати російські безпілотники чи ракети над Україною, а також не буде тренувати українських солдатів на українській території. Про це, до речі, заявив заступник міністра оборони під час зустрічі глав оборонних відомств Є С Польщі Павел Залевський. Таким чином, він рішуче відкинув українську пропозицію, щоб країни-союзники НАТО, такі як Польща, збивали російські ракети або безпілотники, що летять на них, але все ще перебувають в українському небі. Так само рішуче Залевський відкинув ідею Києва про навчання поляками українських військових на українській території. Я так розумію, що тут потрібна підтримка кількох країн, і Польща вагається, щоб не бути наодинці з таким рішенням. Він також наголосив на необхідності домогтись згоди Сполучених Штатів у підтримці рішення щодо збиття російських ракет. В свою чергу Дональд Туск заявив, що Україна не вступить до Європейського Союзу без згоди Польщі. Тож з'ясування історичних питань, на його думку, насамперед в інтересах України. Тобто, що Україна не може бути прийнята до Європейського Союзу, поки Варшава і Київ не вирішать питання Волинської трагедії. Україна, каже він, не буде членом Європейського Союзу без згоди Польщі. Україна повинна відповідати стандартам, а вони різноманітні. Це не лише питання кордону, це також питання, я б сказав, культурно-політичних стандартів, зазначив Туск. Але щодо волинської трагедії, хочу нагадати, що, мабуть, поляки вже забули, що такі вибачення від українського, до речі, президента вже були висловлені, причому неодноразово. Наприклад, хочу нагадати, що у дві тисячі шістнадцятому році тодішній президент Петро Порошенко встав на коліна перед монументом жертвам Волинського конфлікту, що розташований у Варшавському районі Жолібож. Також хочу нагадати, що українська сторона, не ставлячи під сумнів вчинені дійсні воєнні злочини проти мирного польського населення, що подібні злочини вчиняли обидві сторони. Тобто примирення повинно бути як з боку України, так і з боку Польщі. До речі, сімдесят вісім відсотків поляків вірять у можливість українсько-польського примирення. Втім, наймовірніше, це примирення буде досягнуто тим, що і для українців, і для поляків нинішня співпраця між країнами під час війни в Україні, а також перспективи цієї співпраці в майбутньому будуть, будемо сподіватися, важливіші за історичні суперечки. Сполучені Штати. Дональд Трамп заявив, що не балотуватиметься у дві тисячі двадцять восьмому році, якщо програє вибори зараз.
Колишній президент Сполучених Штатів зазначив, що не планує знову брати участь у виборах, якщо програє на президентських виборах цього листопада. В інтерв'ю Sinclair Media Group він підкреслив, що не бачить сенсу знову балотуватись у разі поразки від віце-президентки Камали Харріс. «Я не думаю, що це станеться», сказав Трамп. Трамп, до речі, рідко визнає можливість поразки, проте вже вдруге за чотири дні згадав про такий сценарій. Європейський Союз поставив крапку щодо питання повернення українських чоловіків мобілізаційного віку з-за кордону. Є С не повертатиме в Україну громадян мобілізаційного віку примусово, адже це попросту неможливо згідно з директивою про тимчасовий захист, сказала єврокомісарка з внутрішніх справ. І останнє, друзі, часто говорять про те, що Європа об'єднана спільними цінностями, але кожна нація, погодьтесь, зберігає свій унікальний підхід до життя, соціальних норм та спілкування. Вже хочу розповісти вам про менталітет та звичаї деяких європейців. Отже, почнемо з Німеччини. Німеччина, погодьтесь, це дисципліна та пунктуальність. У німців одна з найяскравіших рис – це дисципліна. Вони цінують порядок, організованість та відповідальність. Якщо у вас зустріч на дев'яту нуль нуль, то не варто приходити пізніше навіть на п'ять хвилин. Німці люблять заздалегідь планувати свій день, уникати хаосу й зайвої імпровізації, так скажемо. Це стосується як особистого життя німців, так і бізнесу. Отже, погодьте, що дисципліна в роботі дозволяє німцям бути однією з найпродуктивніших націй в Європі. Ось, наприклад, Італія і також Іспанія – це емоційність і сімейність. На противагу Німеччині Італія і Іспанія – це країни емоцій, гнучкості та пристрасті. Італійці, іспанці, вони живуть із сильними почуттями і не соромляться їх виражати у будь-якій ситуації. В них сім'я – це основа всього. Сімейні обіди можуть тривати годинами, бо кожна зустріч – це ритуал, так скажемо, де важливо не лише їсти, а й розмовляти, спілкуватись, обмінюватись новинами. Італійці, іспанці менше звертають увагу на формальності і більше на комфорт і насолоду від моменту. Франція. Франція – це просто індивідуалізм і свобода. Французи відомі своєю любов'ю до свободи і прав людини. Вони цінують індивідуальність та особисту автономію, так скажемо, що видно у їхньому повсякденному житті. Звичка насолоджуватись моментом – важливий елемент французького менталітету. Вони часто говорять про радість життя і намагаються знаходити баланс між роботою та відпочинком, не жертвуючи одним заради іншого. Скандинавія. Соціальний консенсус і рівність. Швеція, Норвегія та Данія мають особливий підхід до соціальної рівності та добробуту. Скандинавські країни, до речі, одні з перших запровадили щедрі соціальні програми.
що гарантують високу якість життя для всіх громадян. Тобто ідея рівності у суспільстві настільки глибока, що тут рідко можна зустріти демонстрацію багатства чи статусу. Люди цінують простоту, екологічність і турботу про природу. Ми ж, українці, значною мірою базуємось на взаємодопомозі, гостинності та адаптивності. Історично, на жаль, через численні війни та виклики ми навчилися пристосовуватись до будь-яких умов і цінувати підтримку родини та друзів. В Україні люди більше схильні до спонтанних рішень, ніж європейці, і часто вирішують питання по ходу. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!